Які роблять і зусилля свої перекладають для того, щоб було краще в Чигирині кожному населенню. Тому треба це поставити питання і зняти всі питання подальшої дії, такі, як сьогодні відбувається в Золотоноші, в Корсуні, в Тальному і ще цілий ряд районів. Щоб не заднім числом ми тоді бігали.
Абсолютно правильно. Усунуть причину конфлікту.
Я вам ще раз наголошую.
Да вы нам не надо рассказывать. Вам что сказал народ, то и делайте.
Петро Микитович, Дійте згідно чинного законодавства.
По закону. Позачергова сесія. Не визначає питання захисту дійсна та позачергове.
Ви чуєте, що першочергове питання це Народна рада наполягає.
Не вистачає питання захисту дійсна та позачергове.
Поставте на голосування!
Може мені визначити.
На голосування! Тільки на голосування!
Свого питання
На голосування!
я ставить хвилинку.
Ставить на голосування! Голосування! Тільки на голосування!
Хвилинку. Я вам поясню чому.
Петро Микитович, тут чекає сміттєвий бак, ми вам гарантуємо, якщо ви не зробите.
Я вам поясню.
Ви створюєте прецедент конфлікту. Прецедент конфлікту створюєте. Ми наполягаємо.
Слухайте уважно.
Депутати районної ради мають право самі визначитися.
Ви можете, ви заважаєте провести сесію. Ви можете
Поставте на голосування, що проблем не буде. Ми тут ставте на голосування, проблеми не бачу вас ні разу тут.
На голосування! Я поясню чому.
Да, не...
Тому ви можете послухати мене.
Так, тихо.
Не поставлю чому. Тому, що
Та ні, не вийде, братці, не вийде! Вийдіть звідси!
Островський!
Ви бачили, що робиться? Пасажири!
Что ты нахуй? Стал, блядь? Стал, блядь, и зарой здесь, ёбаный, блядь. Ты с кем базаришь? Ты чмо, блядь? Зарой, сказал, блядь. Ты понял? Нет, ты, блядь. Предупреждаю, блядь, слышь, блядь. Пошел вон отсюда. Вон, сказал, блядь, я что, блядь, заебать. Пошли вон отсюда, блядь.
Міліцію визивати.
Так вызывай. Что вы стоите?
Присядьте.
Коли піддержуєте? Коли піддержуєте?
За даний порядок денний я зачитав, прошу голосувати.
Так, ряженый, ушли отсюда, ряженый.
Хто проти? Утримався. Приймається.
Яке приймається?
Приймається.
Я зайти хочу.
Чигиринський район. Хлопці, Чигиринський район. Петро Микитович, оце на...
Не мішайте нам! Не мішайте нам! Островський, розведи їх! Я тебе прошу, Островський! Островський, виведи їх! Прошу тебе! Виведи!
Хлопці, маски зняті! Литвин злочинець! Литвин злочинець! Литвин злочинець! Литвин злочинець!
Я сказал, понял, я
Такий мене фотоапарат забирав. Фотоапарат забирав.
Олег,
Офігел.
Олег, убери свої! Убери свої, я сказав.
Району, тільки ти маєш тут право бути присутній, вирішувати.
Ви повинні нам допомагати, ви чи ні?
Що ви робите?
Нам Я родом з Сагунівки, мене прадід загинув.
Що ви робите, блін?